Давайте почнемо з того, що як я починав вести свій блог, влог, я хотів бути максимально чесний своєю аудиторією, тому що я вами дуже, як би сказати, дорожу, ціную, і це факт. Я завжди, от почнемо з стечі. У мене була зарядна станція, ось і вересень, літо, вересень ми почали спілкуватися, вона там коштувала була 4,5, 5, 5,5. От, ну, я говорив, що вона дійсно погана, тому що я її купив за 15 тисяч в 23-му році, і вона дійсно була погана. Але коли ми почали говорити, я кажу, що за таку ціну, за 5, 5,5 тисяч, там за 100-150 доларів, це крута зарядна станція, яка би там ємність не була правдива, неправдива, це типу зарядна станція 220 по ціні зараз павербанка. І це круто, да, це варто брати. Але я ні в якому разі теж не хочу сказати, що там теперішні Jackery, вони погані. Просто зараз, якщо брати, порівнювати по утворення ціни на ринку, ось по конкурентах, по тому, що пропонують, які, як би сказати, технології пропонує EcoFlow, які технології пропонує Jackery, типу, в Jackery я не знаю, там, ну, типу, давайте скажемо так, їх майже немає, от, а ціна в рази вища, в рази вища. І якщо говорити, як я завжди кажу, ціна-якість. Ціна-якість має бути от на рівні. Тому вони просто, Anker зараз нас в Україні відстрелює в космос, а Jackery то прям взагалі. І я не хочу сказати, що це погана зарядна станція. Якщо вам вдалося її купити там в рази дешевше, ви десь там з Європи, з Америки вам хтось передав, ось, і ви користуєтеся, все можливо, знаєте, я би також, якби покористувався, в мене був би досвід, я би, можливо, також от відмітив, дивіться, це хороше, це погане, краще так, краще так, але тут ціна така, тут така, недоліки такі, і ви робите, приймаєте рішення самі, відповідність, як би сказати, на вас. А я хочу сказати за себе, коли я з стечі GT500 перейшов на EcoFlow, я різницю відчув, знаєте, так би сказати, я в космосі. Але в мене станція, ну, так би сказати, 22-го року. Зараз, якби я перейшов на зарядні станції, там, Дельти, умовно, да, там прошки Дельту, от, чи Дельту 3, я би взагалі там, наверно, би, ух, ще капець, який був би в шоці. Хоча я, ну, свою дуже задоволений, навіть на теперішній час. Тому, знаєте, я зразу, як би сказати, взяв щось, ну, з гіршого, взяв топове. От, і я думаю, що так багато людей. Коли люди візьмуть зразу, беруть EcoFlow, якусь там третю, ось прошку беруть, їх важко здивувати якоюсь там базовою зарядною станцією, там куб, ну, типу, щось таке, да? Якісь там Fossibot, ще щось, їх важко здивувати, тому що вони там прошарені користувачі додатком, вони знають те-то, те-то, вони впевнені, що вона там зарядиться, не включиться, не перегріється, про це можна багато чого говорити. От.